Зранку і дуже чудово бачу, що
Соціальним працівником Діана працює вже не один рік. Говорить, у її рідному Чутовому випадки домашньої тиранії не рідкість. До бійок зазвичай приводять побутові сварки. Соцпрацівниця каже, підіймали руку навіть на дитину. Причини такої агресії не нові.
Через низький виховний потенціал батьків, коли батьки не знають інших методів, як можна навчити чомусь дитину, як можна виправити якусь ситуацію. Не знають, можливо, через таку непросту ситуацію в країні, коли там рівень безробіття високий або ще щось, тому часто на фоні алкогольного сп'яніння вчиняються отакі сварки побутові.
Сьогодні турботливий і ніжний залицяльник, а завтра чоловік-тиран. Жінки роками потерпають від насильства. Спеціалісти зазначають, розпізнати справжнє обличчя коханого і припинити тиранію на самому початку можна.
А часто чоловік вчиняє насильство через те, що його не визнають, через те, що його не поважають, через те, що він втомився, в нього три роботи, купа дітей граються. Єдиним можливим інструментом для нього є з дитинства це гиркнути, да? Або вдарити, або відштовхнути.
Більшість сільських жінок, на відміну від городянок, сімейні негаразди воліють приховувати. Вважають, що це сміття, яке не потрібно виносити з дому. Проте, за словами фахівців, головне – не замовчувати проблему.
На жаль, наше суспільство здебільшого вважає сімейним насильством це побиття, ну, на крайній випадок зґвалтування, але не, наприклад, брудна лайка, чи шантаж, чи примус, чи заборона працювати, наприклад, не вважається насильством. Ми хочемо вивести цю тему в пріоритет, ми хочемо, щоб про це говорили, щоб про це не мовчали.
З жінками, які хочуть змінити своє життя та вирватися з домашньої тиранії, психологи та соцпрацівники працюватимуть за спеціальними корекційними програмами вже у своїх районах.